Жариться отак, як зараз. Воно більше вкусно.
Костер горить. Тепленько, сніг на вулиці.
Воно пісня, блядь.
Жаримо. Жаримо ці реберця свинячі. Сніжок іде. Іде сніжок. А ми жаримо реберця. Маринад тут такий класний, ну.
Угу.
З медом там, всякими травами про... провансальні, да, ще вони?
Про прованський.
Прованські.
Оце.
<laughs> Провінціальні. Дровішка у нас акацієві. Ну, лучше, конечно, фруктові, но
Конечно.
воно буде вкус давати, як там, да? Запах.
Ну, заготовимо фруктовий, будуть фруктові.
Вкус. Ну, в принципі, і так нормально.
В даний момент
Для першого разу, да?
і ці хорошо йдуть.
Це, кстати, цей маринад. Одну сторону помазали, потім другу будемо мазати.
Ну, ми ще до цього ж маринували. Це ми просто вже
Ну да, вони. Вони коли за цей.
ще його підмазуємо, щоб воно ще було вкусніше, так сказати.
Ну. Ще буцик десь бігав, да?
А там десь м'ясо.
А.
Вже нема. Десь там, бачу, бігав.
Ну, погода така.
Погода гадіна.
Мухтар не сидить, тільки очі світяться, можна камери йде.
Очі світяться.
А ну диви. Бля. Мухтар! Де?
Та
<laughs>
іде в очі.
Хороші реберця будуть під, під венцо.
Ну попробуємо. Перший раз.
Ну да, пробуємо.
Хто не пробує, той не їсть.
Не, тут хорошо, так тепло можна собі грітися. Капітально. Так що по-любому підписка, лайк там. <coughs> Коментар. Коментарі. Що? Не?
Зав'язуй.
А.